Толерантність – це не модна тенденція, а ознака шановливої поведінки. Ми не зобов'язані любити один одного, проте ми повинні з повагою ставитись до відмінних рис інших людей.
Толерантність, на мою думку, це стійкість, це витривалість, терпимість. А ще це означає бути милосердним і вміти співчувати.
Толерантність – це повага до свободи іншої людини, її поглядів, думок, поведінки, прийняття і правильне розуміння різноманіття культур нашого світу, форм самовираження людини і способів вияву людської індивідуальності.
Толерантність – це насамперед чесність. Це термін, який означає, що ви терпите думки інших, навіть якщо ви не погоджуєтесь. Це мистецтво жити у світі різних людей та ідей, виявляти свою точку зору, при цьому адекватно сприймати думки інших, не порушуючи їх права та свободу. Водночас толерантність – це не якісь вчинки, поблажність чи потурення. Це здатність сприймати без агресії інший спосіб життя, поведінку, інші погляди шляхом встановлення довірливих взаємовідносин, співпраці та компромісу.
На мою думку, толерантність – це вміти слухати, вміти співчувати, бути витривалими, бути милосердними, а також поважати права іншого.
З латини tolerantia означає стійкість, витривалість. Синоніми толерантності – це терпимість, повага до чужої думки, лояльність. Толерантність повинні виявляти як окремі люди та групи людей, так і держави. Толерантність – це готовність постійно і з гідністю сприймати будь-яку особистість або подію. Синоніми – терпіння, витримка, стриманість, відкритість, мудрість, володіння собою.
Я вважаю, що толерантність – це творити добро, сприймати іншого таким, який він є, вміти пробачати, а також співчувати і бути відповідальним.
Толерантність – це розуміння того, що людина має право не бути такою, як інші.
Вважаю, що толерантність – це доброта в душі, це співчуття, повага, дружба, а також людяність і взаєморозуміння.
Толерантна людина – це та, яка завжди готова прийти на допомогу, незалежно від твого статусу чи походження.
Бути толерантним – це ставитися до всіх, як до самого себе, приймати усіх такими, якими вони є. Але я проти крайнощів. Не можна бути толерантним до зла, до людей, які вчиняють проти інших злочини.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.